Всім привіт! У цьому відео я покажу, як можна швидко зарядити зарядну станцію Bluetti, використовуючи два зарядних пристрої. Один з них, який ми можемо підключити у порт для заряджання від сонячних панелей. Для цього нам знадобиться ще один блок живлення. Ось такий кабель, який йде в комплекті з зарядною станцією. І потрібен нам роз'єм XT90, який я підключив клемником до нашого зарядного пристрою.
All inside of you.
Взагалі, в ідеалі виробник для цього передбачив кабель Bluetti DC 7909 на XT90. Але я його в продажі не знайшов. Отже, підключаємо наш кабель в порт для зарядки від сонячних панелей з одного боку і з іншого боку до нашого зарядного пристрою. А також підключаємо наш стандартний зарядний пристрій. І тепер бачимо, що йде одночасна зарядка двома зарядними пристроями. Приблизно 400 і 400 Вт, що дозволить нам зарядити нашу станцію вдвічі швидше.